І так, на руках у мене є каталог липня, і давайте його разом погортаємо. А для того, щоб порівняти ціни з каталогом червня, то біля м, цін липня будуть позначки з цінами червня, а якщо ця ціна буде по якійсь, ну, наприклад, акції, то ця акція також буде десь у куточку спливати. Тож, давайте вже починати. І починається все з обкладинки і перших сторінок з новим ароматом Love You. Цей аромат не війшов ні у одну із існуючих уже лінійок, тому він уже особливий. Форма флакона у вигляді сердечка дуже сильно приваблює. Малина, троянда, кашемірове дерево тут у нас і є також набір. На жаль, моя ароматична сторінка не пахне або пахне дуже-дуже слабо, і я не можу для вас зараз оцінити і сказати своє враження від цього аромату. Але я думаю, що це а, ну, дуже цікава новинка. Розпочинається все із розпродажу, сейлу. Тут у нас великі об'єми гелів для душу. Ціни будуть вказані біля цінників у каталозі, щоб ви порівняли із червнем. Далі у нас є розпродаж на аромати. Твоя ціна за умов придбання будь-яких двох продуктів зі сторінок десять тринадцять. Це значить оцей розворот і наступний розворот. Тут і чоловічі парфуми, і жіночі. Так, далі в нас йдуть туші. Я вже заглядала у каталог червня, і там ціни дорожчі. Тобто в липні буде вигідніше поповнити свою косметичку новою тушшю. Так, лаки для нігтів. О, тут в нас N U з вітаміном С, представлена уся лінійка. Єдине, що не зробили окремо набором. Масличка та лосьйони спреї для волосся. Помада матова ультра, і дивіться, в неї у червні, точніше у липні, буде цілих чотири нових відтінки.
Ух ти, оце так яскравий розворот з новинкою. Вода або полум'я, лімітована колекція. А, ну, знаєте, знаєте, якщо ці тіні дійсно дають отаку пігментацію, це просто а, якийсь скарб. Макіяж моделей дуже симпатичний. А, чотири відтінки у цих палетках і коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Сподіваюся, дуже сподіваюся, що мені як амбасадору пришлють на огляд хоча б, хоча б декілька екземплярів із цих чотирьох. І, і, до речі, тут є позначка Beauty Bonus, про неї дізнаємося на сторінці дев'яносто три. О, ну, ще новинка одразу. А, трендовий такий макіяж зі стрілками, я бачу. Це може бути чудова ідея для відео, тим більше, що білий лайнер в мене вже є. Залишилося мені придбати якийсь синій і зробити якийсь туторіал по стрілкам з лайнерами. сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, ну і далі новинка, також лімітка. Тут у нас мультифункціональний блиск для губ, щок та повік. Такий більш прозорий, от ми бачимо відтінки. І оцей вогне, вогнено-червоний, ну взагалі дуже пігментований. Цікава новинка, обов'язково треба буде спробувати. Ну і відтінки лаків для нігтів, ну, такі досить літні. Так, наша новинка червня, оновлення, точніше, червня, туші п'ять в одному. Хто вже скористався, я скористалася, а моя оцінка повна п'ятірочка з плюсом. Так, далі в нас рум'яна кульки, які а, також були новинкою червня. І дивіться, в кого нема пензлика, можна придбати пензлики у новому а, симпатичному дизайні. Тональна основа з гіалуроновою кислотою. Щодо цього консилера, скажу, що це дуже крутий суперник консилеру від PowerStay по тому, як він перекриває синці під очима. Так, помада з гіалуроновою кислотою. Також бачу, що ціна трошки більша, ніж була у червні. Так, лаки наші тут без оновлень. До речі, є засіб для зняття лаку.
А, туш Delightful. Дивіться, новий відтінок. Все бачила, синій бачила, фіолетовий бачила, зеленого ще не бачила. Дуже цікаво було б спробувати. А, ну, це літо в нас таке яскраве, я так розумію, по тенденціям у каталозі, по новинкам, тож, можливо, і знадобиться. А, так, далі йде також акція. А, твоя ціна за умов придбання будь-яких двох продуктів із розворотів зі сторінок сорок два по сорок сім. Зразки не беруть участі у пропозиції. Так, тут у нас розворотик для губ. У блисках для губ, дивіться, нові відтіночки також з'явилися. Рідка помада Ультра, теж дуже такий гарний продукт. Ну і зволожуюча Ультра. Так, далі в нас є останній розворот цієї акції продукти Power Stay. А, усі червоні цінники, нагадую, за умов придбання двох продуктів з цих трьох розворотів. Так, ще трошечки тушей для вій. А, і дивіться, у нас є такий спойлер, що у серпні ми зустрінемо нову туш, як Beauty Insider офіційний. Скажу вам, що компанія дуже сильно цю туш буде просувати, тому готуйтеся до нових челенджей уже із тушами і віями. Так, розворотик люкс. Люксовий розворотик у Avon. Так, тут ще бачу новиночки. По-перше, о, пам'ятає, хто пам'ятає оці праймери для а, макіяжу. А, був у нас той, який контролює жир, матуючий праймер, зволожуючий праймер, а тепер з'явився вирівнюючий праймер з ес пе еф десять. А, ну, не знаю, не знаю, чи, чи це помилка, чи ні, але він чомусь вдвічі дорожчий, ніж ті праймери, що вже були. Хоча об'єм такий самий. Такий самий об'єм. Ну, а я користуюся при нагоді отаким двохфазним фіксуючим спреєм. Це і основа, і фіксатор макіяжу, дуже ним також задоволена. А оце якийсь гаджет, багаторазовий ролик для матування шкіри. Як користуватися? Обережно проведи по лобу, Т-зоні або будь-якій іншій жирній ділянці обличчя, ополосни теплою водою і висуши ролик, готовий до наступного використання. Коштує цілих двісті гривень.
Так, тут у нас ще трошечки помад, а також, зверніть увагу, масло для губ в наявності. Ще трохи олівчиків. До речі, оце гелеві олівці. Так, ну а це броу-бар. Все для брівок. Далі в нас є фейсбар. Оця тональна крем-сироватка. Мені здається, що це щось з рідні бі бі крему. Дуже класна штука. Так, ще одна позначка новинка. Не впевнена, що це прям формат новинки, можливо, з'явилися нові відтінки саме тут. А, і дивіться, мінеральна пудра є в каталозі на літо, те, що лікар прописав. Так, далі в нас тут є нейл-бар і зручний органайзер, як у візажиста. Ну, скажу, візажисту, напевно, він буде замаленький, але якусь маленьку базову косметичку може вмістити. Так, пензлики, які є новинкою каталога червня, по тим же самим цінам, що і у червні. Так, пішли аромати. Нас зустрічають парфуми, духи. А духи – це саме вид парфумерії найстійкіший, бо в ньому найбільше ароматичної складової. Так, люксова якість за доступною ціною, аромати Т Т А представлені. Ну і куди ж без Attraction. Так, далі в нас іде розворот з лінійкою Eve. Для будь-якої жінки тут знайдеться свій парфум. Так, тут, дивіться, є акція Avon Місія проти раку молочної залози, де десять гривень з кожного аромату з цих двох сторінок піде на покращення умов ранньої діагностики раку молочної залози в Україні. Avon уже за роки існування в Україні передав українським лікарням двадцять одиниць мамологічного обладнання для того, щоб жінки могли вчасно діагностуватися. Так, ну і тут дивіться, спойлер аж на вересень. Far Away Beyond the Moon. Beyond, нагадую, тільки що ми дивилися Beyond, це у нас духи. І а, щось мені підказує, що це також будуть духи.
Далі дивимося, в нас є ще парфуми. Little Black Dress, класика незмінна. Так, ну і аромати сто мілілітрів за ВОУ ціною за умов придбання будь-якого ката-, будь-якої продукції на суму триста сорок дев'ять гривень. Так, тут є ще аромати по п'ятдесят мілілітрів, по тридцять мілілітрів. Так, ну тут акція за умов придбання будь-яких двох ароматів. А з цього розвороту можна придбати один чи два, або з цього один, а другий з цього розвороту. Так, ну тут ви бачите, що варто придбати за умов придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Так, і ще також не пропустіть додатково аромати. Оці, до речі, спреї, ну, не можу їх нахвалити, бо вони не виглядають як спреї, це повноцінні флакони туалетної чи парфумованої води. сімдесят п'ять мілілітрів до того ж. Так, ну і от той б'юті-бонус, позначки якого ми вже зустрічали на сторінках. Аромати Summer White за ціною сто дев'ятнадцять гривень за умов придбання будь-яких продуктів з каталогу на суму триста сорок дев'ять гривень. Так, пішли в нас чоловічі аромати Wild Country, ті, які схожі на пляшечку якогось коньячку. Black Side Real. Це в нас новинка попереднього червневого каталогу. Black Suit, вибачайте. Це новинка. Дивіться, флакончик трошечки тут скошений, ніж у попередніх всіх версіях. Full Speed, будь ласка, представлений. Усі його варіації, окрім класичної помаранчевої. Так, ще трошечки чоловічих ароматів. Серед чоловічих ароматів також є Scent Mix. Гелі для душу, шампуні для чоловіків по вов ціні за умов придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Так, ну це наші бестселери «Енергія протинолу», які у дуеті, у наборі, звісно, будуть не лише дешевше, але й ефективнішими. Так, кремчики для шкіри навколо обличчя також у наборі буде придбати дешевше.
Так, тут така сама ситуація з наборами. Sensitive Plus для тих, у кого чутлива шкіра. І система під очі. Але якщо шукаєте все ж таки якийсь продукт для догляду за шкірою навколо очей, раджу все-таки звернути увагу на крем «Енергія протинолу». Ця система коштує сто сімдесят дев'ять гривень, а крем для повік «Енергія протинолу» сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, двадцять гривень різниця. Так, далі в нас також пішли вже сироватки з ретинолом, з протинолом, з гіалуроновою кислотою. І ще трошечки ен ю. Оцей гель-желе для вмивання, я так зрозуміла недавно зі своїх сторіс, являється ну просто а, ракета, бомба, петарда усіх представників Avon. До мене стільки відгуків а, позитивних про нього прийшло нещодавно. Ще у нас є бібі-кремчики, зверніть увагу, на літо таке легке покриття, щось на межі між декоративною та доглядовою косметикою. Так, великі об'єми міцелярочок. О, оцей засіб я давно чекала, міцелярна вода з оліями. Це та міцелярка, яка здатна змивати стійкий макіяж, бо в каталозі якби Power Stay тональні засоби залишилися, а от м, зникла на якийсь час оця тональна основа, яка здатна його прибрати. Так, Clear Skin, все для підлітків і не тільки. В принципі, для тих, хто лише починає якийсь свій шлях у догляді за шкірою, дуже підійдуть ці засоби. До речі, дуже гарний відгук схопила на оце мило для вмивання і на його запах. Засоби для та після загару. Хто вже відкрив пляжний сезон. Так, оцей бібі-крем в мене лежить, чекає, поки моє обличчя ще трошки підзасмагне. В нього один єдиний відтінок і такий, знаєте, на літо. Так, наша рожева стрічка, новинка з'явилася, брелок з люстерком.
Так, аутлет, продукти, які не сьогодні, так завтра зникнуть не лише зі сторінок каталогу, а й зі складу. Тому, якщо берете на замовлення такі продукти, представників стосуються, то заздалегідь перевіряйте, чи не закінчилися вони уже. Так, пішли в нас засоби для волосся. Напевне, оце найтака популярніша серія «Абсолютне живлення» з арганою та кокосом. Ну і всі інші засоби також, всі інші серії також присутні. І чотириста мілілітрів, і кондиціонери, і шампуні по сімсот мілілітрів. Зверніть увагу, термозахист, сухий шампунь. Влітку, можливо, можливо, саме на них треба звернути увагу наших клієнтів, а також скраб для волосся. Так, дивіться, тут у нас є гребінці, а також є позначка новинка, шампуні-кондиціонери два в одному. Це наші шампуні, які були, мали раніше назву Natural. В них сімсот мілілітрів, достатньо такий великий об'єм. Ще якась акція на Planet Spa. двісті тридцять дев'ять гривень кожен за умов придбання будь-яких двох продуктів з цього розвороту. Так, ще трохи Planet Spa. Тут також, дивіться, позначка новинки. Тепер цю, цей крем для рук з маслом африканського дерева ши з неперевершеним ароматом можна буде носити з собою в сумочці. І, до речі, отут є напівшкарпетки. Ні, це шкарпетки. Десь були напівшкарпетки, які просто мої клієнти почали замовляти дуже так періодично. Так, тут в нас великі об'єми кремів мультифункціональних, це означає для всього, і для обличчя, і для рук, і для ніг. Так, ще трошечки Кеа, чоловічий розворот. Супер пропозиція для нього. Один продукт за сто дев'ять, два за вісімдесят дев'яносто дев'ять кожен. Так, дитячий розворот. Тут є, дивіться, новинка гребінець такий веселенький. І всі наші улюблені дитячі засоби. Засоби для ніжок. Ось ці напівшкарпетки, про які я вам казала.
Так, ще трошки про догляд за ніжками. Оці шкарпетки я також тестувала. Хто не бачив відео в Тіктоці, заходьте в опис мого каналу, там залишу посилання, або переходьте одразу до групи для представників Avon, там я ділюся всіма корисними відео, які я зняла для вашої роботи. Так, дивіться, важлива інформація. Наші інтимні засоби для інтимної гігієни змінюють дизайн. Не знаю, як вам, а мені було дуже зручно саме з отаким дозатором користуватися. І тим більше, що так його було більш складно переплутати на полиці, наприклад, з тим же шампунем Кеа. Skin So Soft у великому об'ємі, я так зрозуміла, з'явився. Оцих а, спреїв автозасмаг для сяєва тіла в мене в червні замовили вже декілька штук. Одеса готується показувати свої засмаглі ніжки. У нас є вишукана колекція для ванної кімнати. Ну, скажімо так, не лише для ванної, тому що цей спрей для кімнати, він а, дарує гарний аромат у всьому домі. Так, піни для ванни пішли. На будь-який взагалі смак, хто який любить. Свіжіший, солодший. Так, гелі для душу. Так, тут щось забагато цифр для неї п'ятсот і двісті п'ятдесят мілілітрів. Для нього також можна замовити п'ятсот і двісті п'ятдесят мілілітрів. Для чоловіків на десять гривень дорожче, мабуть, тому що всі оці чоловічі гелі для душу йдуть два в одному. Шампунь, гелі для душу. Так, новинка, колекція з білою лілією. Мені здається, колись бачила білу лілію вже в каталозі. У лінійці Sense я маю на увазі. Так, пішла е, у нас категорія мода. І тут починається з новинки косметички. Пора подорожей починається, тож дорожні такі косметички будуть актуальними. Сумочки. Так, набір квіткове блаженство, чотири в одному. Також літні товари, окуляри. Вибирай та поєднуй. Твоя ціна дійсна за умов придбання будь-яких двох продуктів.
Літні прикраси, дивіться, які яскраві, сміливі. Так, ще трошечки аксесуарів. Гарне декольте, бюстгальтер. Щось останнім часом дуже великий вибір бюстгальтерів у каталозі Avon, а от бандалеток я щось не бачила ні в червні, ні в липні. Так, тут в нас знижки на ароматичні свічки та палички. Ух ти, оце а, цікава новинка, коштує, звісно, немало. І вона, а, якщо я правильно зрозуміла, вона ага, працює від чотирьох елементів живлення типу А А. Ну, блін, знаєте, це з розряду і хочеться, і колиться. Ну, блін, мені дуже потрібно настільне дзеркало. Купити від Avon чи піти у Єву? <laughs> Що порадити? Так, і ще трошечки розпродажу. І на останній сторінці завжди дуже вигідна пропозиція. Про цю от масочку нічну зволожуючу ми не говорили на презентації каталогу червня, а дарма. Бо я отримала відгук один, дівчина була дуже задоволена цією маскою. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу і приємних вам покупок. Економте разом з Avon. Чао!